Красти чи не красти? І спокуса велика, і починаєш це робити, починає затягувати, як кажуть люди, хто в цьому варився. Але є свої нюанси. Колись мої наставники, в мене дуже класні були вчителі в моєму житті, вони сказали, що є Всесвіт і є закони Всесвіту. Якщо ми їх порушуємо, ті закони, ми за це отримуємо. Тобто, якщо я десь чуже візьму, я не дивуюся, що візьмуть у мене. Не значить це, що це буде завтра чи післязавтра, але воно обов'язково, цей баланс буде. Якщо я, навпаки, добре щось комусь буду робити, дам чайові, наприклад, там людина оцінила свою роботу, наприклад, в 200 гривень, я там дам їй 300, для прикладу. Воно завжди також все до нас повертається. Згадала свою подругу, яка зателефонувала у відчаї, вона випадково в магазині побила чашку і втекла, тому що розгубилася, не подумала, соромно повертатися, ну, розказала так, як є. На наступний день дзвонить і каже, все, я вже за чашку розрахувалася, в неї був штраф 500 корун, рівно стільки, скільки коштувала та чашка. Ось так це працює. Ось тому я для себе прийняла рішення, краще я буду спостерігати, хто навколо мене робить добрі речі, і їм давати зверху ті ж самі чайові, чи там людина зробила, оцінила свою роботу там на таку суму, я завжди стараюсь дати більше, якщо мені подобається її робота, для того, щоб це більше пішло в світ, і це більше потім повертається до мене. Ось я нікому не нав'язую це, просто ділюся своїм досвідом. Коли зі мною поділились мої наставники цим досвідом, тепер я з вами ділюся, користуйтеся, якщо хочете. Або візьміть, просто поспостерігайте, дослідіть цю тему у своєму житті, як воно працює у вас.